Всім привіт, дорогі друзі! Хочу вам показати, як отримати грошовий переказ Western Union в Privat24 від міжнародних організацій і допомога від держави. Треба перейти в вкладку "Сервіси", "Перекази". Вибираєте, если вам Western Union, вибираєте Western Union, міжнародні перекази. Выбираете, ну, если Western Union, то Western Union. Выбираете Western Union. Вот. А, вкладку, если вы хотите отримати, нажимаете "Отримати". Ну, или "Надіслати". Ну, если вы получаете міжнародну допомогу від держави, то це вкладка "Отримати". Western Union. Вам придет в смс номер цього переказу. Ви його вказуєте, вписуєте суму. Якщо це 2000 гривень, то вписуєте 2000 гривень примерно так. Країна відправлення вибираєте зі списку, яка відправляє вам гроші. І нажимаєте "Продовжити". І після цього ваш переказ буде отриманий на вашу банківську картку, на яку вам треба. Нічого складного. Якщо подобалось відео, ставимо лайки, пишемо свої коментарі за бажанням. Всім гарного дня!